Потрохи з'являються бажаючі на паркеті. 10 учасників запрошую ведучий на паркет. Бачимо ми на екранах хлопця у зеленій кофті. Це один із лідерів фанатського руху футбольного клубу «Львівські Карпати» Тарас Павлів. Керівник угрупування «Завжди вірні». Бачимо, як багато бажаючих, потрібно лише 10 ведучому. А ми тим часом можемо поговорити про статистику за підсумками 20 стартових хвилин. Так ось, Політехніка Галичина відзначилася 9 забитими двоочковими з 18 спроб. Доволі непоганий результат. 50% влучання. Щодо трьохочкових, тут ситуація дещо гірша, 5 з 14. І майже ідеально виконали штрафні кидки Політехи, 11 влучних з 12 спроб. Лише 15 підбирань зробили підопічні Валентина Вороніна за стартові 20 хвилин. Також виконали 13 результативних передач та 3 перехоплення. Щодо донеччан, то гості набагато краще працюють під щитом. 22 підбирання в активі підопічних Саші Обрадовича. На одну передачу результативно менше зробили донецькі тигри. Тим часом триває конкурс. Влучна спроба одного з учасників.
Знову влучення. Посміхаються учасники, навіть незважаючи на невлучні кидки. Звісно ж, у таких конкурсах дуже важливо саме взяти участь, хоча всі хочуть і, звісно ж, перемогти, отримати приз. Нагадую, це у суперфіналі буде LCD-телевізор від торгівельної марки Супра. Бачимо, завершився перший етап конкурсу. Зараз всі учасники боротимуться до того, доки їх не залишиться лише троє. Усі троє найкращих отримають подарунки. Вибуває ще один учасник сьогодні. Невдалий кидок. Бачимо ми вручення подарунків від ведучого конкурсу. А ми з вами прощаємося до старту третього періоду.